Хто працює в телерадіокомпанії, як створюються новини, чи правда, що все телевізійне обладнання ремонтують фіксики? Відповіді на ці та інші питання дізнавалися учні першого А класу школи-ліцею, які завітали на екскурсію до «Акценту». Для малечі це вже не перша екскурсія цього навчального року. Перед цим вони побували в екоцентрі Сергія Корнієнка та зустрічалися для спільної фотосесії. За словами класної керівниці першого А класу Ольги Снитко, таким чином діти мають змогу познайомитися один з одним та вчителем офлайн, оскільки дистанційне навчання позбавляє їх такої можливості.
На цьому тижні школи нашого міста, на жаль, не працюють в очному режимі. Дітки займаються дистанційно. Але так як учні у нас першокласники прийшли тільки з дитячих садочків, а в більшості своїй взагалі дитсадок не ходили, то ми вирішили, що діткам на першому тижні навчання краще організувати навчання у вигляді екскурсій.
Втім, діти виявилися настільки дружніми, згуртованими та комунікабельними, що склалося враження, ніби вони знайомі один з одним дуже давно. Головна редакторка телерадіокомпанії «Акцент» Вікторія Горшкова розповіла першачкам, що входить в обов'язки журналіста, оператора та режисера монтажу, а також запропонувала їм записати свій голос в радіостудії.
Кожний з вас запишемо ваш голос, і ви зможете послухати, як він звучить. І ви здивуєтесь, що він дуже відрізняється від того, як ви його чуєте насправді.
Малеча охоче поринула у творчий процес і завзято співала на радіостудії патріотичних пісень та декламувала вірші.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Мамо Стефанія, розквітає воля, вона синіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє ім'я слово.
Життя наше тут було радісним, граючим. А вірші ми читали, співали пісні, дарунки робили для мами весні. Ліпити ми вчилися із пластиліну, маленьку комаху, тварину, людину. Яскравими фарбами світ малювали і гралися ляльки, кульбаби збирали.
А поки діти вивчали життя шосткинського медіа, режисер монтажу В'ячеслав готував для них сюрприз – відеоролик, головними героями якого виступили вони самі.
Спробували себе юні ліцеїсти і у ролі ведучих теленовин. Вийшло цікаво та весело.
Вітаю в ефірі новини «Акценту».
Добрий день! Ви в ефірі «Єдині новини».
Досвід малечі заохотив і класну керівницю відкрити в собі талант диктора.
Любі першокласники, від всіх вчителів нашого педагогічного колективу школи-ліцей ми вітаємо вас з початком нового навчального року. Хочемо побажати вам міцних знань, високих досягнень і щасливого, успішного нового навчального року.
Будівельники, ветеринари, поліцейські, військові – це ті професії, які хочуть у дорослому житті опанувати першачки. Втім, як дізналася у них самих директорка ТРК «Акцент» Ірина Коваленко, після сьогоднішньої екскурсії дехто з дітей виявив бажання стати журналістом та режисером монтажу.
Сьогодні ви познайомилися з новими професіями. І я сподіваюся, що хтось із вас, можливо, в своєму житті обере собі професію, щоб працювати в телерадіокомпанії. Можливо. Дякую, що були.
Сповнені нових вражень та отримавши чимало нової корисної інформації, дітки вирушили далі – підкорювати непросту вершину, яка має назву «Країна знань».